Країна-агресор Росія неодноразово вдається до провокацій з порушенням повітряного простору країн НАТО. У Бельгії пообіцяли зрівняти Москву із землею у разі атаки на Альянс. У Росії не забарилися із відповіддю. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Посольство Росії в Бельгії різко відреагувало на заяву міністра оборони Тео Франкена. Нагадаємо, той заявив, що у разі атаки російського диктатора Володимира Путіна на будь-яку зі столиць країн НАТО, зокрема Брюссель, Москву зрівняють із землею. Відповідну заяву міністр зробив в інтерв'ю виданню Де Морген. Відповідаючи на запитання журналіста, чи не побоюється він можливого удару по Брюсселю, міністр сказав: «Ні, тому що тоді він завдасть удару по серцю НАТО, і ми зрівняємо Москву із землею». У відповідь російське посольство назвало його слова провокаційними та безвідповідальними, заявивши, що подібна риторика є проявом мілітаристського відхилення, яке набирає все більших обертів у Європейській партії війни. У тому ж інтерв'ю Франкен зауважив, що не вірить у ймовірність прямої ракетної атаки Путіна, проте висловив занепокоєння потенційними гібридними діями Росії. Як приклад, він навів можливість появи зелених чоловічків в Естонії, які можуть підбурювати російськомовне населення та створювати підґрунтя для анексії частини території. Крім цього, двадцять дев'ятого жовтня міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив про цілеспрямовану атаку на військову інфраструктуру країни, оскільки кілька дронів протягом тривалого часу кружляли над важливою військовою базою в Марш-Анфамен. Поліція спільно зі службою військової розвідки розпочала розслідування інциденту. Франкен охарактеризував інцидент як цілеспрямовану атаку на військову інфраструктуру. Далі цитата. «Це була чітко спланована операція проти серця нашої армії», заявив він, додавши, що дрони, ймовірно, шукали критичну інформацію про об'єкти інфраструктури, розташовані на військовій території. Міністр пообіцяв наполягати на якнайшвидшій закупівлі систем виявлення дронів і засобів для їхньої нейтралізації. До слова, сімнадцятого жовтня поблизу військової бази другого піхотного батальйону на півдні Естонії було помічено два дрони невідомого походження. Сили союзників збили один із апаратів за допомогою антидронової рушниці. Зауважимо, що це військове містечко – стратегічно важливий об'єкт, де розміщуються естонські сили оборони та військові країн-союзників, зокрема бронетанковий розвідувальний підрозділ армії С Ш А.
Як бачимо, Росія продовжує демонструвати агресивну поведінку та провокації проти країн НАТО, зокрема порушуючи повітряний простір та використовуючи безпілотні літальні апарати для розвідки військових об'єктів. У відповідь країни Альянсу, зокрема Бельгія, рішуче заявляють про готовність захищати свої столиці та критичну інфраструктуру, а будь-яка агресія проти них буде мати серйозні наслідки для Москви.